Цей проект – це такий міжцивілізаційний, міжкультурний, я би сказала, діалог між Україною і Китаєм. І я дуже вдячна нашим колегам з Китаю, які взяли на себе цю нелегку і непросту роботу.
Сьогодні ми будемо презентувати унікальний проект, який називається «Кобзар». Сьогодні ми презентуємо вам результат спільної дії державної складової і недержавної складової національної безпеки, тому що організаторами цього заходу є Національний музей Тараса Шевченка, Міністерство інформаційної культури України і глобальна організація союзницького лідерства. Ми презентуємо вам унікальний проект в частині реалізації концепції культурної дипломатії, який має не лише мистецьке, а й історичне значення – встановлення міжцивілізаційного діалогу української і китайської культур.
Минулого року ми разом спільно із китайською стороною, а саме з Академією живопису і каліграфії в Пекіні, яку представляє тут віце-президент Академії живопису і каліграфії пан Алан Ю, розпочали дуже цікаву роботу. Китайська сторона і посольство України в Китаї виступили з ініціативою видати Кобзар китайською мовою. Ми так само його сьогодні презентуємо. І я хочу заакцентувати увагу на тому, що це перше видання Кобзаря китайською мовою, переклад якого зроблений з українських джерел. Тобто попередні видання, які з'являлися раніше, були зроблені з російських перекладів. Це вперше в історії шевченкознавства, літературознавства і зроблений цей переклад з українських джерел.